Вітаю вас, малятка! До нас в гості сьогодні завітав зайчик. У нього довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст, на городі побував, там морквинку він шукав. Малятка, це зайчик. На вулиці зараз яка пора року? Зима, холодно. І наш зайчик зовсім геть сумний. Як ви гадаєте, чому? Коли була осінь, зайчик не зробив запасів на зиму. І зараз дуже плаче, що в нього немає морквинки. І зовсім немає чого їсти. Малятка, давайте ми допоможемо і зліпимо для нашого зайчика морквинку. Але перше зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Посварились дві сестрички, розійшлись хто куди, ну а потім помирились, обнялись, нема біди.
Відщепуємо кольорового тіста шматочок, зовсім похожий на горіх. Качаємо. Візьміть кульку, покладіть на долоньку і розкачайте її вперед-назад, щоб утворилась колбаска. Щоб отримати гострий кінчик, розкатайте один бік ковбаски. Ось така морквинка вийшла у мене. А яка у вас, чекаю на зворотній зв'язок. Малята, наш зайчик дуже дякує вам за допомогу. Каже, до нових зустрічей!